У традиції православної церкви причащатися дуже добре раз в місяць. Добре причащатися, кому є умови, і раз на тиждень. Хтому тяженько, може причащатися раз у три місяці. Ну уж ніяк не раз на рік, бо раз на рік причащаються лише паралізовані, хворі або случайно оказавшися далеко-далеко від рідної церкви і не мали можливості. В любому случаю причастя – великий дар Божий. Господи, благослови наших причасників, щоб з любов'ю, прийнявши причастя, святиню берегли у святості і в чистоті. Сьогодні молимося о святих семи отроках Ефеських. Чим вони нам унікальні і показательні? Во-первых, то було чудо, коли Господь через двісті років підняв спящих, вернув до життя. А другое, і сьогодні священники читають над людьми, чаще всього над дітьми, молитву, щоб дитинка мала добрий сон. Молитва семи отроків ефеських. Ту молитву, вона є у всіх требниках, вона дуже благословенна. Там і звучать такі слова: Господи, дай спокій дитині, дай добрий сон, так як колись дав і сон добрий тим древнім семи отрокам ефеським. Впрочем, можемо говорити за сон навіть цілу історію. Ведь сон по-гречески іпно, звідси гіпноз. То некий гіпноз, стан смерті, коли чоловік покидає у сні сей світ. От почому православні так люблять молитися вночі, бо дуже часто вночі люди помирають. Пробудившись ночі, так добре встати на молитву, хоча б Отче наш, Богородице Діво помолитися. Так важно нам до сна готовитися з молитвою. Замічено, що якщо перед сном ти добре, плотно повечеряв, а молитва слаба, сни будуть тяжкі, і спокій, і відпочинок у сні буде слабий. Добре було би ідеально лягати спати не пізніше одинадцятої вечора. Наші предки лягали в десять. Світла не було, Прийшов вечір, всі лягали спати, а рано вже у п'ять годин йшли на поле робити. Не перетруждалися, натрудилися, і сон мали добрий. Требується чоловікові добротний сон, добрий відпочинок. Бо лиш так поступаючи, зможемо хоч якісь плоди показати на страшному суді, після того сна смерті, котрий переводить нас у вічний світ, подводить нас під страшний суд. Ну а там уже мусимо надіятися лише на одно – на милость Божію, на і на нагороду у Царство Божоє. Амінь.